Вітаю, шановні друзі! З наближенням періоду міжсезоння в наше життя зазвичай приходять застуди. Часто чуємо, що низька температура та брак сонця можуть призводити до зниження імунітету, а отже збільшити ризик захворювань. В осінній період, коли дні стають коротшими і прохолоднішими, питання про підтримку імунітету стає особливо актуальним. У цей період захворюваність на вірусні хвороби зростає вдвічі. Зміцнення імунітету в цей період – це завдання номер один, яке стоїть перед нами для підвищення стійкості перед недугою. Варто сказати, що універсальних ліків для миттєвого зміцнення імунної системи не існує, тому за появи проблем зі здоров'ям доведеться змінити свій спосіб життя. Поговоримо сьогодні про продукти, які відіграють важливу роль у попередженні та лікуванні багатьох хвороб та допоможуть підтримати наш імунітет. Давайте разом дізнаємося, які продукти слід додати до раціону і як харчуватися правильно, щоб сезонні хвороби, стрес і осіння хандра обходили стороною. Почнемо з того, що запальні процеси в організмі – це природна реакція імунної системи на негативний вплив навколишнього середовища. Під час застудних захворювань імунітет починає активно виробляти антитіла, які борються з вірусами та інфекціями. Щоб синтез цих захисників відбувався швидше, організму потрібні певні речовини, які ми отримуємо разом із їжею. Проте, чи можемо ми вплинути на свій імунітет через харчування? Вченими проводилися спеціальні дослідження щодо ефективності низки продуктів і страв у разі ГРВІ – гострої респіраторної вірусної інфекції. І ось що вони показали. Номер один – курячий бульйон. Основна речовина, якої організм потребує в період застуди, це легко засвоюваний білок. Він міститься, наприклад, у бульйоні. Курячий білок засвоюється практично повністю, при цьому містить весь набір потрібних амінокислот і стимулює відходження мокротиння. Відомі два дослідження про вживання гарячого курячого бульйону під час застуди. Одне з них провели лікарі з лікарні Маунт Синай у Флориді. Вони пояснили лікувальну дію бульйону двома компонентами. Перший – амінокислота цистин, якої багато в курячому м'ясі, другий – капсаїцин. Він міститься в перці, який обов'язково входить у рецептуру бульйону. Його лікувальний ефект підтвердили у випробуваннях і лікарі з медичного центру в університеті Небраски. На їхню думку, курячий бульйон містить інгредієнти, здатні позитивно впливати на імунну систему. Є в ньому і речовини, що заспокоюють біль у горлі та кашель, а також покращують загальне самопочуття під час застуди. Вчені рекомендують робити бульйон із таких інгредієнтів: куряче м'ясо, цибуля, картопля, пастернак, ріпа, стебла селери та петрушка. Причому вони стверджують, що його можна не солити, і це хороший рецепт, бо солона їжа реально сприяє посиленню симптомів застуди. А ще бульйон краще подавати гарячим, і спочатку ним потрібно подихати, вдихаючи ароматні пари. Це посилює лікувальний ефект. Номер два. Часник. Усі знають, що за застуди часник корисний, але не всі вміють ним лікуватися. Якщо з'їсти зубчик цілком, він не піде на користь. Часник треба правильно приготувати. Зубчики треба дрібнити і зачекати, поки часник сам перетворить себе на диволіки. Під дією кисню в розчавлених часникових клітинах активуються ферменти, що перетворюють неактивну речовину аліїн на потужний засіб аліцин. Назви відрізняються однією літерою С. Ідеальний час для накопичення цієї речовини – п'ятнадцять хвилин. Аліцин містить сірку і має сильну фармацевтичну дію. Він захищає серце і судини, знижує тиск, чинить протиракову дію. І він же допомагає в разі грипу та застуди, посилює імунітет і чинить протимікробну та противірусну дії. Сирий часник більш корисний, його можна додавати в салати, бутерброди, натирати на хлібну скоринку. Вчені з Німеччини, які вивчали лікувальні та профілактичні властивості часнику за різних захворювань, дійшли висновку, що щодня непогано з'їдати не менше двох зубчиків. Під час застуди дозу можна збільшити вдвічі. Номер три. Цибуля ріпчаста. Цибуля багато в чому схожа на часник. Її медичні властивості теж пов'язані зі сполуками сірки, і вони теж активуються, якщо цибулю порізати і залишити на деякий час. Багато в цибулі й корисних флавоноїдів. Причому в червоній і фіолетовій цибулі їх більше. Вони й надають забарвлення цибулинам, тому за застуди частіше їжте ріпчасту цибулю в усіх видах. Корисніша вона сира. Під час температурної обробки багато важливих компонентів руйнуються. Але є компромісний спосіб. Поріжте цибулину тонкими кільцями або півкільцями, залийте на півхвилини окропом, а потім швидко остудіть цибулю під проточною водою. Це буде прекрасна основа для салатів і приправ. Номер чотири. Міцні напої. Так, так, вам не почулося. Міцні напої можуть допомогти нам у зміцненні імунітету, але не будь-які. А точніше, лише глінтвейн. Він набагато корисніший за міцні напої на кшталт горілки і коньяку, які, як багато хто припускає, потрібно випити, якщо промочиш ноги. Глінтвейн містить спеції, прянощі та цитрусові. Найчастіше його роблять із гвоздикою, імбиром, корицею, мускатним горіхом, чорним перцем тощо. Подібні компоненти містять багато корисних антиоксидантів та ефірно-олійних речовин. Останні часто використовують у багатьох препаратах для лікування застуди. Перед тим, як випити глінтвейн, зробіть із ним інгаляцію. Подихайте над гарячим напоєм. Не купуйте готові глінтвейни та суміші для них. У них часто використовують ароматизатори, і лікувальний ефект напою наближається до нуля. Купіть найпростіше вино, краще сухе. Для підсолодження використовуйте цукор, а краще мед. Пам'ятайте, що міцний алкоголь знижує імунітет і дає додаткове навантаження на печінку, яка в цей момент допомагає організму в боротьбі з вірусами. Крім того, алкоголь стимулює виведення додаткової рідини з організму, що неприпустимо в момент хвороби. Тож вживайте глінтвейн як ліки дозовано. Номер п'ять. Жирна риба. Хороший захисний ефект проти застудних захворювань забезпечує риба, особливо жирна. У ній багато омега три кислот, корисних не тільки для судин серця і мозку, вони потрібні і для гарного імунітету. Тому в застудний сезон влаштовуйте два-три рибних дні на тиждень. Не обов'язково купувати дорогу сьомгу, лосось, дорадо.
Дуже багато жиру в недорогому оселедці, кільці, сайрі, скумбрії. Згідно з інформацією від Британського агентства із стандартизації харчування, порція має бути не менше ста сорока грамів. Головне правило приготування риби – уникати за можливості фритюру і смаження. Інші види теплової обробки дають змогу зберегти користь, смак і свіжість продукту. Тож купуйте рибу не солону і не консервовану, а свіжу або заморожену. Номер шість. Йогурт і кефір. Реклама привчила нас до того, що деякі марки йогуртів можуть захищати від застуди. Насправді такою дією володіють не тільки вони, а й практично всі молочнокислі напої. Кисле молоко, кефір, ацидофілін, варенець, мацоні тощо. Вони містять корисні бактерії, які працюють у кишківнику, але захищають не тільки травну систему, а й увесь організм. Ця мікрофлора дуже важлива для зміцнення загального імунітету. Продукти з приставкою «біо», біокефір, біойогурт тощо. Це значить, що окрім звичайних бактерій, які сквашують молоко, до них додано пробіотики. Номер сім. Овочі та фрукти. Користь овочів для організму величезна, і про це не можна забувати. У рослинній їжі містяться всі вітаміни для повноцінної роботи організму, тому їх варто додавати до кожного прийому їжі у вигляді гарніру, наприклад, до філе лосося або індички, або навіть як основну страву. Осінь багата на сезонний урожай – яблука, груші, хурма, гранат, яким можна урізноманітнити раціон. Намагайтеся щодня з'їдати по два яблука, і ви помітите, як вони поступово замінять солодке. А, наприклад, овочева або фруктова тарілка – чудовий варіант для перекусу. Тож вживання правильних продуктів – перший і найважливіший крок до оздоровлення. Але не варто забувати, що сильний імунітет – це не тільки правильне харчування, а й спосіб життя загалом. Заняття спортом, як не банально це звучить, не лише допомагають позбутися зайвих кілограмів, нормалізувати сон, зміцнити тіло, дух, а й позитивно впливають на імунітет. Головне – знати міру, адже користь приносять тільки помірні спортивні навантаження. Отже, фізичні навантаження і повноцінний сон підтримують імунну систему. Не завадить використання ефірних олій, що мають противірусну та антимікробну дію. Можна купити будь-яку олію, яка викликає приємні відчуття – м'ятну, ялівцеву, евкаліптову. Завжди пам'ятайте, що важливу роль у справі підвищення імунітету відіграє позитивний настрій людини. У разі перевтоми необхідно більше відпочивати, змінити рід занять або взяти відпустку. Навіть один день, проведений вдома за улюбленим хобі, допоможе відновитися і набратися сил. Так що зміцнення ослабленого імунітету – завдання не буде складним для будь-якої людини, адже регулярно стежити за своїм здоров'ям легше, приємніше і вигідніше, ніж лікувати наслідки ослаблення імунної системи. Отже, можна узагальнити все вище сказане. Імунітет справді залежить від нашого харчування. Збалансована дієта, яка враховує потреби нашої імунної системи, може бути ефективним засобом захисту від простудних захворювань навіть в осінній період. Пам'ятайте, що правильне харчування – це інвестиція у власне здоров'я. Бережіть себе і будьте щасливі!